Документи на автомобіль, ключі на автомобіль, від автомобіля і автомобіль. Нехай слугує і допомагає зберігати життя багатьох-багатьох людей, багато військових.
Ось так у Рівному представники обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської передали черговий автомобіль швидкої допомоги для Зе Ес У. Військовослужбовець сімдесят другої бригади з позивним «Сьомий» каже, подібні автомобілі потрібні, адже можуть врятувати не одне життя.
На даному автомобілі е, я більш ніж впевнений, що е, поран... е, як мінімум десять чоловік поранених, легкого поранення ця машина зм- зможе евакуювати з місця, ось, і направити далі на лікування. Тому е, я вважаю, що дана допомога для нас є дуже важливою.
Ігор Ясенюк, депутат Рівненської обласної ради, розповідає, автомобіль обладнаний всім необхідним для швидкої евакуації поранених військовослужбовців.
Автомобіль повністю відповідає всім стандартам, які треба для швидкої допомоги. Укомплектований ношами, укомплектований апаратурою, відповідне сидіння. Машина ще в хорошому стані. Думаю, що вона послужить для Зе Се У.
Рівненське обласне об'єднання Української церкви християн віри Євангельської змогли отримати автомобіль швидкої допомоги завдяки співпраці з С Ш А. Зазначають, будуть допомагати Зе Ес У і надалі.
Нам по-особливому цінно, що наші друзі, партнери продовжують з нами співпрацю, довіряючи нам як церкві. От, і ми багато речей корисних змогли зробити, служачи українському народу, українській армії в цей непростий час для України. Зокрема, зараз хочу подякувати нашому почесному консулу в Сполучених Штатах Америки Голобородьку Валерію Валерійовичу, почесний консул штату Вашингтон Орегон, який завжди просто віддано підтримував, люблячи Україну, віддано служив, служить для неї.
Додамо, що до цієї передачі долучилися чимало організацій, які допомагали не тільки з купівлею автомобіля, а й з його логістикою на Рівненщину. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.